Сьогодні відвідав Конотопщину, дві наші громади – це Дубов'язівську і Буринську. В першу чергу увагу звернули на безпекову складову. Відвідали протирадіаційне укриття, які вже побудовані, подивилися ті укриття, які наразі на стадії завершення. Зокрема, це в Дубов'язівській громаді П Р У майже на п'ятсот осіб. Визначили необхідні кроки для завершення робіт, які є першочергові для нас, оскільки це безпека наших дітей, це забезпечення безпеки освітнього процесу. Відвідали в Бурині найпростіше укриття П Р У, відвідали ті укриття в школі майже на шістсот осіб, де буде забезпечений освітній процес дотриманням всіх заходів безпеки. Відвідали Буринську районну лікарню, де визначились той потреба, яка необхідна лікарям. В громадах провели робочу зустріч з представниками бізнесу, зокрема аграріїв, які утримують місцевий бюджет, завдяки яким громада живе. Поспілкувалися, вислухав їхні проблемні питання, які потребують вирішення. Відвідали відкриття пожежної станції на базі громади в селі Красне. Хочу подякувати керівнику Дубов'язівської громади за проявлену ініціативу і розуміння співпраці з Д С Н С і взагалі розуміння служби рятувальника для громади. Я б хотів би подякувати нашим численним міжнародним партнерам, оскільки в ході візиту я особисто побачив, наскільки ця допомога зміцнює нашу енергетичну незалежність, оскільки в ліцеях, в закладах охорони здоров'я активно імплементуються ті проекти, автономні котельні. Для нас дуже важливо зрозуміти конкретні результати нашого партнерства і масштабувати в подальшому цю допомогу і для інших громад.